Збудувати завод за дев'ять місяців – амбітні мрії чи успішний кейс тайм-менеджменту? На Вінниччині підприємець Вадим Брояка запустив челендж року – створити підприємство менш ніж за рік. І от телеканал «Вінниччина» запускає свій челендж. Раз в місяць знімальна група перевірятиме, чи вкладаються будівельники в графік і чи справді реально ввести в експлуатацію завод за такі короткі терміни. З першою ревізією побував наш Євгеній Овсянніков. На місці старого заводу із виготовлення цегли за дев'ять місяців має з'явитися новий, сучасний та, головне, енергозберігаючий завод із виготовлення пелетів та паливних брикетів.
Сонячні панелі ми будемо встановлювати тут близько пів мегаватта світла, п'ятсот кіловат, де будуть акумулятори також стояти, які будуть цю всю енергію зосереджувати і віддавати її на лінію.
Вадим Брояка – власник заводу та ідеї створення підприємства за дев'ять місяців. На власній сторінці у соцмережах обіцяє звітувати про хід будівництва щотижня. Наразі тут тривають підготовчі роботи.
Йде масова підготовка до виварки ферм, для, які не потрібні будуть для збірки сам, непосередньо самого ангара. І фундаментні роботи. Фундаментні роботи вже очікуємо, тільки нам дасть погода, ми вже, як кажуть, на низькому старті.
Головна ідея будівництва – енергоощадність. А ще важливо показати, що навіть у важкі воєнні часи економіка має працювати і необхідно створювати нові робочі місця.
У нас в країні такий з електроенергетикою складна на сьогоднішній день ситуація. І для того, щоб оптимізувати процес виробництва і щоб бути конкурентно спроможним на ринку, ми використовуємо іменно сонячну електроенергію. Це наша така, скажімо, фішка заводу, де ми зможемо завдяки цьому знизити собівартість продукції і вести конкурентно спроможну діяльність на сьогоднішньому ринку.
Завод має запрацювати до першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Однак будівельники не відкидають і форс-мажорні ситуації. До прикладу, погодні умови. Світлана Пашенько, Євгеній Овсянніков, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».